Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Як я й обіцяла в попередньому відео, що я розповім через тиждень, як же будуть просуватися мої в'язальні процеси. Цього місяця я не приймаю у спільнику під хештегом «В'яжемо українською», який проводить пані Олена Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade, тому що в мене у попередньому місяці трапилась не зовсім приємна пригода, і мої всі плани були виконані лише частково. Отже, я вирішила, що я серпень місяць займаюся довиконанням планів, які я собі складала у липні по можливості, а уже у вересні місяці я повноцінно повернуся в цей спільник. Отже, на порядку денному у мене стояла головна задача – це перев'язати кардиганчик із ось такої вовни. Я думаю, що вовни, тому що я етикеточки не знайшла. З короткими секціями, приблизно десь тут 15 см ніжно такого рожевого, графітового і світло-сірого кольору. І для надійності, і щоб трішечки збільшити товщину ниточки, я додала ось таку середньо-сірого кольору ниточку 1500 метрів, 100% меринос, артикул зафіром. І в'яжу, значить, цей перев'язую кардиганчик спицями номер 4,5, якщо я не помиляюся. Отже, зараз у мене на стадії от таких ось вив'язаних пілочок і спиночки. Я показувала десь приблизно на верхній частині спинки. Тут у мене скос плеча присутній. Потім я вив'язувала такий В-подібний виріз по пілочкам. І вирішила, оскільки тут, скажімо так, питання в тому, щоб збільшити довжину і розмір цього кардиганчика по максимуму, що дозволить ниточка, я вирішила в'язати чисто лицьовою гладдю, і щоб спростити собі в'язання і не робити ніяких розрахунків, вив'язувати ниточку, яку я розмотала по окремим деталям спинка, окремо пілочки, окремо рукава в нуль. А далі оформити все айкордом. Ну, я так і зробила. Мене тут очікував сюрприз, тому що на одній пілочці ниточка чомусь закінчилася раніше і закінчилась суттєво раніше. Це один момент. Ось так неочікувано. Потім мене чекав айкорд. Я ним не обробляла цих речей в'язаних, здається, жодного разу. Значить, спробувала я обробляти його спицями, але потім прийшла до висновку, що мені простіше обробляти, використовуючи гачок. І якщо я, значить, в'язала спицями 4,5, то для обробки низу виробів, обробки пілочок я використала гачечок номер 3, а ось тут по зоні спинки, де в мене був наборний ряд гачком, я використала гачок номер 4, здається, так? Ні, 4,5. І то я пов'язувала так, що пропускала одну петельку. І тут, значить, спинка у мене тримається досить жорстко. Так, намучилася, скажімо так. Складновато в'язати паралельно було обидві пілочки, використовуючи ниточку ось цю мериносову. Одну ззовні, одна з внутрішньої сторони. Складновато чому? Тому що зовнішня сторона гірше розмотувалася і в мене траплялися пориви. Я намучилася. Коли я все це діло дов'язала, я трішечки відіклала цей процес, тому що я від нього морально стомилася. А потім почала обв'язувати айкордом. Це теж процес, неначе і використовується лише спиця і гачок, але він, ну, чесно кажучи, морально був мені складним. І чомусь у мене великий палець на правій кисті постійно болів. Тому я все це робила невеличкими такими етапами, скажімо так. А оскільки, ну, чисто займатися домашньою роботою, яка, звичайно, накопичилася, поки хвороба тут давала півмісяця джазу, Але ж пов'язати хочеться. Тому я запалилася, так загорілася і вкотре подивилася наявні у мене клубочки, знайшла невелику кількість ниточки Алізе, Лана чи Суперлана Міді, наскільки я пам'ятаю, напіввовна 170 метрів. Був у мене моточок от такого насиченого петрольного кольору і був бордовий моточок. Значить, першу шапочку я зв'язала ось цю. Чомусь я вирішила в'язати її спицями номер 2,5. Ну, по-перше, вони в мене довгенькі, бо спиці номер 3 коротші. І в першій шапочці я використала 84, здається, петлі. Зараз скажу. Ні, 81 петлю. Так, тут у мене набрала гачком 3,5 81 петлю, потім перезняла все це на спицю номер 2,5, пров'язала 11 рядочків резиночки 1 на 1. Потім пров'язала 33 рядочки лицьової гладі, а потім почала убавочки у 8 секторах у кожному третьому ряду і отримала ось таке от закриття. На екрані передається в такий синювато-неоновий, а в житті цей колір, ну, такий, саме петрольний. Вийшла в мене шапочка вагою 48 грамів, на окружність голови 56, висотою 21,5 см. До прання полотно було зовсім таке щільне, після прання трішечки воно пом'якшало. Ну і коли я побачила, що в мене <clears throat> трішечки не вистачає на другу шапочку, я пошукала в себе ниточку, тому що пам'ятала, що в мене щось по тону близьке було. І я знайшла ниточку Alize Extra, ну, зовсім синтетична, можна сказати, 220 метрів, і тут вовни лише 10%, все інше акрил. Вона була в більш такий зелений підтон, ну, я б сказала, в ялицевий, десь в такий, морська хвиля, можливо. Але ж різна, скажімо так, товщина ниточки виходила. Тому тут я застосувала вгорі мікс. Отже, спиці робочі були теж, як і на першій шапочці, 2,5. Набрала я тут трішечки більше петельок, 88, пров'язала ті ж самі, набирала петельки гачком, і ось так виглядає наборний край. Пров'язала тут 11 рядочків резиночки 2 на 2, потім пішла у мене лицьова гладь.
Ось тут на етапі, напевно, 10 рядочків перед убавками я підключила другу ниточку і методом Helix зробила такий смугастенький діляночку, а далі вже убавляла петельки у кожному третьому ряду. Ну, під екраном взагалі малопомітний, в реаліях помітніше, а що це різні підтони. На телефоні це буквально як півтону, тут, напевно, два підтони. Значить, щоб вирівняти метраж, я тут додала, <clears throat> була у мене ниточка такого графітового кольору, ну, 1400 чи 1500 метрів, здається, там 80% вовни, і була 100% ниточка мериносова, не знаю, 1500, а може й 2000 джинсового кольору, і я додала до цієї ниточки Alize Extra. От. І таким чином у мене вийшла друга шапочка. Друга шапочка в мене вагою 54 грами, десь на розмір 58, висотою 22 см. Ну, от при тій схемі убавки, як і на першій шапочці, десь пів сантиметра в мене пішло додатково на те, щоб убавити додаткових 8 петельок, які я використала при наборі на старті. Значить, наступна ниточка. У мене було бордової ниточки небагато, я точно знала, що в мене її не вистачить. Але в мене була, здається, мікс бавовни із вовною. Ось така от ниточка, досить такої тугої скруточки і товстенька. Візуально вона відрізнялася від ниточки Alize Міді. Здавалося, що вона десь 150, можливо, 130 метрів у 100 грамах. І я тоді до ниточки Alize Міді додала ще ось таку от напіввовну винного кольору. Вона практично тон в тон співпадає з ниточкою Alize Міді. І я тут вирішила на цій шапочці використати спиці більшого розміру. Використала спиці номер 3,5. На старті набрала гачком номер 4 72 петлі. Потім пров'язала 11 рядочків резиночки 2 на 1 і далі перейшла на нерегулярну резиночку 5 лицевих, 1 виворітна.
На цьому етапі діляночка у мене вив'язана хеліксом. Далі в зоні, коли потрібно було робити убавочки, я позбулася спочатку виворітних петельок, а потім перейшла на убавочки петельок у 8 секторах і отримала ось таку от верхівочку. Так, значить, шапочка у мене вийшла ця бордового кольору вагою 50 грамів, на окружність голови 56-57 і висотою 21 сантиметр. Ось таким чином. Значить, загорілася я шапочками, я знайшла ще потім ниточки ще невеличкі. Зараз у мене одна шапочка дов'язана, там треба заправити хвостики, і на порядку денному мінімум ще дві будуть, які я зв'яжу із наявних у мене залишків. Але ж треба якось морально себе підтримати і вмотивувати на, скажімо, на наступний проєкт, що буде в вересні місяці. Тому я зайшла на сайт магазину, який, я знаю, точно покращує настрій мій, і замовила ниточки. Значить, у магазині Анже там зараз досить великий, скажімо так, вибір ниточок бобінних. І бувають невеличкі, але все-таки бувають більш-менш регулярні акції, хоч на 5, хоч на 10% скидка ниточок. І тому я підготувалася для в'язання жилетів. Отже, я купила 400 грамів ниточки ось такого от кольору. Це ниточка S Lucia Smart 2300 метрів, 10% вовни, 7% альпака, 75% акрилу, 8% віскози. Колір сосна. Ну, я б назвала її, це не зовсім сосна, вона темніша. Я б сказала, це темний хакі. Вона пухнастенька. Я так думаю, завдяки присутності альпака. От вона така. І я її вирішила використати, ну, в якості пухнастої ниточки. І замовила 200 грамів ось такої ниточки, трішечки темніша. На сайті значився цей колір як колір Марсіо. Це пряжа Casa del Filato Prato, артикул Winter. Ниточку Winter я використовувала такого Prime Rose кольору.
Так, значить, 1500 метрів, 80% вовни, 20% синтетичного компоненту. І ось виходить у мене 600 грамів. Є в мене ще ниточка теж тоненька. Виходить, що якщо використати по одній ниточці і ще там ниточка, здається, метрів, ой, вагою не менше 100 грамів, а можливо навіть 200, я отримую метраж десь 300 метрів у 100 грамах. І ще треба подивитися, додати ще одну ниточку. Є в мене ниточки темніші сірого кольору і є трішечки світліша зеленавої кольорової гами, тобто в мене точно вийде пару жилетиків. Ось така у мене підготовка до наступного місяця, до наступного проєкту, який буде. Ну, я думаю, що всі в'язальниці, коли отримують пряжу, у них, як правило, покращується настрій, одразу в голові виникають нові проекти. Я думаю, це дуже такий важливий момент, мотивуючий, надихаючий. Саме він наштовхує нас на різноманітні ідеї і на наступне їх втілення. Тому я хочу, щоб і вам моє натхнення передалося, щоб і вам хотілося в'язати і творити. Через тиждень, думаю, що через тиждень зніму наступне відео. Дуже <clears throat> сподіваюся, що мені нарешті вдасться дов'язати кардиганчик, але я не можу відмовитися від в'язання шапочок, тому що в мене, знаєте, такий зараз запал, от хочеться в'язати саме шапочки. Вони дуже швидко в'яжуться, буквально вечір, і шапочка готова. І це просто прекрасно. Тим більше, що не знаю, як вам, але коли я в'яжу з смугасту якусь пряжу, в мене процес іде набагато швидше, коли в'яжеться чисто однотонна пряжа. От не знаю, чому у мене так, особливо, коли це пряжа секційна, або коли я вив'язую невеличкі залишки. Звичайно, очікуєш і уявляється в голові картинка, як воно це виглядає, але в житті це завжди виходить трішечки інакше. Це такий приємний сюрприз, і такі моменти, ну, мені вони приємні. Не знаю, як іншим. Можливо, хтось не любить дов'язувати всі ці невеличкі клубочки, а мені цей процес приносить задоволення. Коли фактично з нічого виходить якась річ, а особливо, якщо вона практична, ну, це взагалі, мені здається, просто чудово. Створити практичну річ, доклавши лише свою фантазію і руки, і при цьому використати на 100% те, що вже було створено руками інших людей, тому що, якщо проаналізувати, то це процес, ну, досить тривалий від моменту, скажімо так, стрижки вовни овець чи збору бавовни, і потім процес її переробки, миття, фарбування, прядіння, скручування і процес транспортування <laughs> до магазину, а потім з магазину. Ну, це зовсім дуже багато дотичних людей. І все це діло використовується з користю і не забруднюється природа. Ну, мені це приносить задоволення і усвідомлення, що можна свідомо ставитись до свого життя і до оточуючого довкілля. Ось такий у мене сьогодні вийшов сюжет. Багато, скажімо так, розмов філософського плану, але інколи в мене виникає така потреба виговоритися. Дякую за те, що вислухали, дякую за перегляд, особливо буду вдячна за коментарі. Всім гарного дня, натхнення у нашій творчості.